Гурка Маринка, гурко сирачи, без башта Маринка, без родна майка. Без башта Маринка, без родна майка.
Село мало щастя, або, може, хрест, розташуватись біля великого районного міста Ізмаїл. Близькість міста розширює можливості селян та разом з тим поглинає їх. В цьому селі народжувались та помирали декілька поколінь болгар-переселенців. Тут розпочав свій шлях рід Бурлакових. Тут він і може перерватися. Ця історія про маленьке село та велику родину, яких життя розпорошило по цілому світу, далеко від батьківської хати і від рідного села. За рік пішли з життя тато і мама. Батьківський дім, сповнений ріднею, сміхом, розмовами, співом, веселощами, запахом маминих традиційних страв, спорожнів. Батьківські поминки зібрали дітей, онуків та рідню знову разом на рідному подвір'ї. Що буде із хатою? Та що буде із родом?
Ось цій каструльці, он алюмінієва, тільки сполосни.
Героїня Райна Манджукова із студентських років живе в Болгарії, точніше сказати, між Болгарією та Україною. Працює журналісткою та громадською діячкою. Усе своє життя присвятила допомозі бесарабським болгарам. Ще одна ниточка, що її зв'язувала із селом, обірвалась.
Куди приходитимуть? Мамо, не вміємо пекти паски, мамо, куплена паска. Відро куди поклали, не бачу його, он там валяється.
Тільки наче тато обернутий, чи не так?
Таких спорожнілих хат в цьому селі багато, але так було не завжди. Село Лощинівка засноване в тисяча вісімсот двадцять першому році болгарськими переселенцями з північно-східної Болгарії, ймовірно, з села Кайрак, сучасне село Каменці Сілістренської області. Новозасноване селище отримало назву Кайраклія, ймовірно, в пам'ять про місце походження переселенців. В перекладі з турецької вона означає «місце, урочище, що схильне до зсувів». В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році село було перейменовано на Лущинівку.
Все не покладемо, воно зіпсується тут. Тарілку. Там, якщо для когось нема, шукай. Тьотя Ніна принесла ложки. Я її ложки розклала.
Чи є для всіх ложки?
Пішли до хлопців туди, де вони курбан готують. Христос воскрес, воістину воскрес. Я бачила вас.
Спочила і твоя мати сьогодні, ну так, третього числа, вона теж, Боже, вона теж тоді.
Доброго дня, Христос воскрес. Хрещений, хай Бог йому простить. Ой, це тобі.
Христос воскрес, Христос воскрес. Заходьте, сідайте, заходьте, сідайте.
В цьому храмі вірян зустрічають та супроводжують до самого завершення їх життя. Тут проводжали і батька героїні. Це кам'яна церква побудована у тисяча вісімсот сороковому році і теж пройшла всі виклики різних епох – від розквіту до гонінь та заборон та нового стану відродження.
Свято-Троїцький храм села Лощинівка був побудований у тисяча вісімсот сорок першому році. Відповідно до відомостей з архівних документів, розпочалося життя села у тисяча вісімсот двадцять першому році. Цього року нашому селу Лощинівка Ізмаїльського району буде рівно двісті років. Коли всі храми закривали, він теж був закритий у п'ятдесятих роках. У цьому храмі зберігали зерно.
Завдяки тогочасному сільському голові Марінову Івану Степановичу, який зміг відродити святиню, у дев'яностих роках налагодили відродження та реставрацію храму. Про це свідчить пам'ятна табличка. З міста Добрич вона прибула, аби допомогти болгарам відродити їхню святиню. Село, як правило, складається з літнього населення. Воно нечисленне. Відповідно, і відсоток вірян невеликий.
Реши, Маринка, да саю жени, да саю жени, да саю траве, да саю траве, ю тежка жизнь.
Наприкінці вісімдесятих років, на початку дев'яностих розпочинається виїзд молоді до великих міст та інших країн. Не стала виключенням і наша героїня.
Я була учасницею танцювального ансамблю. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році ми поїхали колективом у Болгарію виступати на честь дев'ятого вересня. Так, з концертом. І вже коли приїхала в Болгарію, зрозуміла, що це моє місце. Вперше восени тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року почала працювати перша група з болгарської мови в Ізмаїльському пединституті. Це насправді був великий прорив, оскільки це означало, що болгари в Бессарабії вже матимуть свою інтелігенцію, своїх викладачів. Чотирьох дівчат з цієї групи відправили у Софію, аби завершити своє навчання там, у Болгарії, в Софії. З ідеєю, що ми повернемось сюди викладати. Правда в тому, що одна з нас повернулася, троє інших лишилися там. Минув уже рік, відколи тато спочив, не могли його провести як належить, не побачили його, не умили його, не вдягнули його. Але перед Богом ми зробили все, що потрібно. І я впевнена, що він не скаржиться на нас. І там зробили все необхідне, і сюди приїхали та зробили все, що треба. Кажуть, що до року обов'язково треба робити роковини, бо це наче їхній перший день народження там, у новому житті. І я дуже вдячна всім вам, що ви прийшли його вшанувати. Він зараз дивиться зверху. Він любив, щоб у цьому дворі було багато людей. Ви всі його пам'ятаєте та знаєте. І я впевнена, він радіє, що зараз ми всі тут. Не знаю, чи є на світі людина, яка може сказати лихе слово про тата. Напевно, немає такої. І за це нехай Бог йому простить. Помолімося, щоб він молився за нас, бо зараз вже вони мають молитися за нас. Перед Богом заступатися за нас і захищати. Хай Бог йому простить, і Христос воскрес. Я не знаю, то Христос воскрес, воістину воскрес. Так, і якщо щось неправильно роблю, якщо щось не так кажу, вибачте. Так випало, що він на Великдень пішов. Важливо те, що потрапив до реанімації на Великдень, і роковини припали теж на Великдень. Так Господь захотів. Нехай він йому простить.
Починаючи з дев'яностих, сталими і незворотними поки що стали тенденції зі зменшення народжуваності, збільшення смертності і в цілому старіння населення в селі. На даний час в селі фактично проживають менше тисячі жителів, переважно старшого віку.
вісімдесят шість будинків було під час останнього підрахунку, в яких ніхто не живе і які зруйновані. Вони значаться за сільрадою відповідно до господарських книг. Мешканці звідти поїхали, і туди заселилися роми. Зараз там прописані по п'ятнадцять, по дванадцять осіб. Наприклад, на Першотравневій вулиці, так, там майже будинків немає. В Ізмаїлі також багато людей прописані. Дуже мало дітей народжується. Он Віру Валентинівну спитайте, це її тема. Вона завідувачка дитячого садочка.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році шестеро дітей, у дві тисячі вісімнадцятому п'ятеро дітей, торік у дві тисячі двадцятому році було двоє.
Групи скоро закриють, школи теж не буде. Як візьмуть до школи лише двох учнів?
Ну, в ті роки були діти. Так, так, звісно. Ходять зараз діти до садочка, поки ходять. Цього року все нормально, цього поки так.
Зараз випустяться діти, і потім все піде на спад. Скільки людей помирає? Помирають, може, п'ятнадцять осіб на півроку. Якщо не більше, якщо не більше навіть.
Село велике, місто близько, люди тікають до міста переважно. А для молоді це добре, у них є робота. А якщо є машина, десять хвилин до міста. І ти або вдома, або на роботі. Багато людей працюють у місті, дуже багато. І автобуси постійно ходять. Так, їздять два автобуси. Один на Каланчак, інший на Лощинівку. Тож, яка різниця, де жити? Тут за десять хвилин до міста. Чи біля консервного заводу, там вісімнадцять кілометрів, а коли затори, півгодини до центру їхати. Тут немає роботи в селі. Їдуть, просто їдуть. Окрім роботи в магазині, в торгівлі, де ще працюють? Раніше був винпункт, був колгосп, а зараз приватні підприємці, школа й садочок. Громаду залишають. Якщо є спадкоємці, вони оформлюють та продають будинки. А якщо не продають, вони з часом руйнуються і все. Ось тут скільки будинків зруйнувалося. Ніхто їх не продав. Земля, якщо вона не приватизована як присадибне господарство, вона не... вона залишається. Вона належить сільській раді. Тут дуже багато землі. Води немає, тому і не обробляють її. Так, немає води для поливу, єдине, що погано. Дуже рідко до нас приїжджають. Ми вже втягнулися в це життя, а от наша молодь навіть говорити по-нашому не хоче.
Упадна Маринка, приздевят села, приздевят села, приздевят гори, приздевят гори, приздевят води. На зла свекрва, на добър свекър.
Протягом життя я багато разів питала болгар на чужині з різних країн, що найбільше вас вразило в Болгарії?
Целия ми живот българи в чужбина от различни страни, колкото пъти съм питала аз хората какво най-много ви е правило впечатление, е същото, което като за мен.
Так само, як і мене, те, що всі навколо говорять болгарською.
Всички наоколо говорят на български.
У нас болгарською говорять тільки в селі, правда ж?
От нас тук на български говорим само на село, нали?
В іншому випадку, коли їдемо до міста, говоримо російською, тому що болгарською з односельцями розмовляємо.
Иначе, когато излизаме в града, говорим на руски, защото на български е селски нали, се говори.
А там всюди говорять болгарською.
А пък там навсякъде ти говорят на български, нали? Ти се чувстваш дома.
Ти відчуваєш себе вдома.
Разбираш ли, ти си далеко от дома, но ти се чувстваш дома.
Розумієш, ти далеко від свого дому, але ти відчуваєш себе вдома.
И след първото прибиране обратно, ето тогава настъпи безвремието.
І після першого повернення назад, саме тоді настало лихолиття. Тоді вже не розумієш, де ти.
Тогава не разбираш вече къде си. Тоест и онова е у дома.
Тобто і в новому місці я вдома. І тут мій дім, тут моя мрія, ти до неї прагнула, але в тебе ще нічого немає.
И тук е у дома. Тук е твоята мечта, ти си искал, но ти още нищо нямаш.
У тебе є сама лише мрія, яка здійснилася, але в тебе нема ще нічого.
Ти имаш само голата мечта, която се е сбъднала, но ти нямаш нищо още. Тук оставяш всичко, което имаш.
Тут ти залишаєш все, що в тебе є.
Имаш дом.
Дім, родину, велику родину.
Имаш семейство. Голямо семейство. Това беше страшно.
Це було страшно. Це дійсно було страшно.
Това наистина беше страшно.
В той момент я усвідомила, що це назавжди.
В този момент още аз усетих, че това ще е завинаги.
Серце поділилося навпіл.
Серце пополам. После живота го тръгна, завърших, създадох семейство, родих си дете.
Потім життя почалося. Я завершила навчання, створила родину, народила дитину.
И колкото повече време минава, на пръв поглед ти започваш да се обосноваваш там.
І що більше часу минає, на перший погляд ніби вже починаєш облаштовуватися там, уже все там маєш.
Вече, вече имаш всичко там.
І тоді починаєш усвідомлювати, як багато лишила тут.
И тогава започваш да осъзнаваш колко много остави тук.
Партизан в засаде.
Ох, як стало гарно. Сестри мої приїхали одна за іншою.
Сестрите ми дойдоха една след друга.
Не дозволили, аби брат мій приїхав до Болгарії.
Не позволиха брат ми да дойде в България. Уплашиха се нашите, че ще се остават сами всички деца в България.
Злякалися батьки, що залишаться самі, бо всі діти будуть в Болгарії. І так вийшло, що ми з ним п'ять років взагалі не бачилися.
И така се получи, че ние с него пет години въобще не сме, не се виждахме. За първ път се събрахме така пак в една пролет, пак имаме снимки в тия лалета.
Вперше за багато років ми зібралися теж однієї весни. Є фотографії у цих тюльпанах, я побачила вже дорослого чоловіка, якого я не впізнаю.
Аз видях възрастен мъж, когото аз не познавам.
А він народився на другий день після мого випускного, розумієш?
А той се роди на другия ден след моя выпускной, разбираш ли?
Я побачила дорослого чоловіка, якого я не знаю.
Аз видях голям мъж, който аз не познавам.
Я пропустила все.
Аз съм изпуснала всичко, аз не знам как той расте, пък той ми е брат.
Я не знаю, як він ріс, а він мій брат.
И, и от тогава разбрах, че това е цената, в смисъл, плащаш цената.
І от тоді я зрозуміла, що це ціна, яку я заплатила. Я написала вірш тоді.
Написах едно стихотворение тогава за... И този път пропуснах гроздобера.
І цього разу пропустила я збирання винограду, і знову налилось вино, по лікоть чорні руки мого батька.
И виното отново се наля. И черни са лактите от ръцете на баща ми, а мен ме нямаше.
А мене не було, не бачила я знов, як він холоші підвернувши, чавить виноград.
Отново не видях как запретнал крак, нали, той тъпче гроздето.
А мати з крейдою, і ллється сусло в оцинковане відро, а мати з крейдою малює позначки на старій діжці.
А майка ми с тебешир, шарата се излива в поцинкована кофа, а майка ми с тебешир чертички отбелязва върху старата ни бъчва.
Все пропустила, знов мене з ними не було.
Пропуснах го, не бях при тях, не бях. Да, тук е моят дом и тук е моята родина, тук имам всичко, но на баща ми виното горчиво е.
Так, тут мій дім, і тут моя родина, тут маю все, та татове вино гірке. За все з лихвою заплатила, ціна – пропущене збирання винограду.
За всичко с лихвите съм си платила. Цената е пропуснатият гроздобер.
Пратили Маринка на гёлдрей да пире, черни ти дрехи, бяли да станат, бяли ти дрехи, черни да станат. Пралай, Маринка, пралай плакала, черни ти дрехи, бяли не стават, черни ти дрехи, по черни стават. Бяли ти дрехи, черни не стават, бяли ти дрехи, по бяли стават.
Не вміщаємося. Нас четверо. Плюс четверо, троє чоловіків і, відповідно, дружина вісім. Діти троє, так. Скільки стало? Одинадцять. Одинадцять, Ліліних двоє. Тринадцять. Дмитрикова одна і моя ще одна. П'ятнадцять вийшло. Ну і малятко найздорове буде. Сестра моя на десять років молодша за мене. Якось ми бесідували, і вона каже, не хочеться мені в село. Там немає того, там немає сього. Я кажу, почекай трохи, почекай трохи. Тепер і вона дійшла до моїх думок. Вона і її чоловік. І наші чоловіки хочуть їхати в це село, у це село, у цей двір, тому що це коріння. Бо що б ти там не мав, це... це суєта. А коріння тут.
Ти що, йдеш, Саня? Ну, я поки на вулиці.
Сашко, ти йдеш? Так, так, все. Бережи себе.
Куди ми дінемось? Хай Бог пробачить. Вибач, мамо. Вибач, що стільки трави я не встигла. Не встигла. Я тобі обіцяю, що восени, восени все прокопаємо, мамо. Все прокопаємо, буде цей садочок гарним, таким, яким ти його любила. Слово честь. Зараз квітнутимуть. Квітнутимуть півонії, мамо. Ми все зробимо. Дмитрик приїде. Все зробимо, мамо. Все виправимо.
В нашій родині є такий спогад, що це належало моєму прадідові. Однак, в принципі, більш важливим є інше. У цій будівлі, це залишки румунської будівлі, розташовувався медпункт, ФАП, фельдшерсько-акушерський пункт. І до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року тут народжувалися діти. У цій будівлі народилася велика частина жителів цього села. Я народилася в цьому медпункті. І сестра моя Наталка також народилася тут. Після тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року дітей вже народжували в Ізмаїлі. І це прекрасна будівля. Ви можете побачити, які там добротні стіни, які добротні балки. Вона просто руйнується. Мене болить серце через те, що все це розвалюється. І мені хотілося взяти її в оренду і зробити тут музей. Ця будівля має бути врятована. Я дуже хочу, щоб це стало елементом відродження нашого села. У мене душа болить за наше село. Наразі у цьому світі села занепадають. Це відбувається і в Болгарії, і в Україні. І найбільші квітучі села нині зменшилися на третину. Це факт. Однак у нашому селі є сприятливі умови для того, щоб ці негативні наслідки зменшити. Тому що ми лише у дев'яти кілометрах від міста. Від цього двору, від цих воріт до центра Ізмаїла стільки ж кілометрів, скільки від моєї квартири в Софії до центра цього міста. Тільки тут я проходжу цю відстань за п'ятнадцять хвилин, а там за сорок хвилин у кращому випадку. Тому що світлофори, перенавантажене місто. Тут все спокійно. Живеш собі у селі, а можеш працювати в місті, якщо там немає роботи, якщо в тебе така професія. І тому я думаю, рано чи пізно люди усвідомлять ці можливості. Реклама, реклама. Почнуть приїжджати люди, вони оселятимуться тут, бо це спальний район. З огляду на те, що відбувається впродовж останніх двох років, з таким величезним відливом, думаю, що у світовому масштабі, а не тільки в українському чи болгарському, з міст до сіл, якщо трохи причепурити все, люди почнуть купляти будинки тут.
Це все. Ану віддай мені швидко. Знаю я тебе.
О, рід Бурлакових безсмертний. Тато спочив спокійно, тому що є продовжувач роду, Стефан, дай йому Бог здоров'я.
А, децата страшно обичат да идват в този двор.
Дітям надзвичайно подобається приїжджати у цей двір.
Тъй като дойдат тук, цялата махала деца се събират у нас.
Коли вони приїжджають, ціла вулиця збирається у нас вдома. Я кажу, перерахуйте їх, аби я знала, на кількох стіл накривати, скільки тарілок супу насипати.
Аз викам, преброй ги, да знам колко обяд да слагам, колко чинии супа да сипвам, защото като дойде време за обяд няма да кажеш да изгониш другите, да нахраниш твоите.
Бо коли прийде час для обіду, не вигониш інших, аби нагодувати своїх.
Аз вярвам, че Господ ще бъде милостив и никой няма да я пипне тая къща.
Я вірю, що Господь буде милостивий і ніхто не торкнеться цього будинку.
Ние си идваме често, черницата ще ни чака, бащиния двор не се продава.
Ми приїжджатимемо часто, шовковиця нас чекатиме, батьківський двір не продається. Ні, ні, не може бути інакше вже.
Няма, няма. Не може да бъде по друг начин.
Так воно і буде.
Така ще порти ще се отварят за хора.
Ворота відкриватимуться для людей.
І хоч батьківська хата спорожніла, Райна завжди буде повертатися з вірою у те, що в село приїжджатимуть не тільки для того, аби прощатися і згадувати рідних, а для того, аби продовжувати свій рід.
Пралай, Маринка, и на Бога молила, зими ма Боже, и ютървима, ю ютървима, ют зла свекърва, ют зла свекърва, ют добър свекър, юзли девери, я позлизал ви, я позлизал ви, къдве зами. Все.